Як відкриєте, то воно все і весь квас на стелі, на стінах, на підлозі. Тому я так дуже не ризикую. Вже було таке. Одразу на холод, а тоді п'ю, нехай менше газів буде, ніж квас на стелі. Ну, що там балакать, будемо куштувати. Бачили, бачили, он що воно робиться. І це воно просто постояло на холоді. Ну, зараз я хоч приберу трошки. Ну, в общем, що, я це потім все тут повитираю. А головне, що тепер вже можна сміло відкривати, доливати. Вже нічого страшного не буде. Так що бійтеся першого моменту. Перший раз воно завжди страшно, а тоді вже нормально. Ну, спробуємо.